Хто знищує націю під виглядом її порятунку? Ворог зовні чи той, хто всередині переписує сценарій реальності? Зеленський не просто боїться суду, він боїться правди, яка от-от стане офіційною версією. Він не захищає країну. Він готує для себе втечу в момент найбільшої напруги. Він не боїться Майдану третього, він його продюсує. Чому система вибухає тоді, коли компромат стає небезпечнішим за обстріл? Поглянь. Як тільки спливає інформація про офшори, угоди, зв'язки, з'являється новий виклик нації. Ракетна загроза, скандали з Росією, нова хвиля мобілізації, емоційна маніпуляція, як димова завіса, і під цим димом тиша, документів немає, відповідальності теж. Чому Зеленський боїться розпаду вертикалі більше, ніж розпаду фронту? Бо вертикаль – це не державне управління, це павутина, яка захищає його особисто. Міністр освіти змінюється, бо злив документи. Міністр оборони зникає, бо бачив угоди. Генерал йде у відставку, бо його поважають більше, ніж президента. І кожна заміна не заради якості, а заради контролю. Ти бачив хоч одну людину з оточення Зеленського, яка втратила посаду через провал, а не через підозру у нелояльності? Ні, бо тут не карають за злочини, тут карають за ризик сказати правду. Чому люди, що брали мільярди на дрони, досі не названі, бо це були правильні люди. І кожен, хто запитає, де гроші, отримує повістку або статтю, або обвинувачення в роботі на Кремль. Бо сьогодні головна зброя Банкової не армія, це звинувачення. Хто створив культ війни, аби сховати провал управління? Поясни, чому Зеленський говорить про перемогу, але звільняє тих, хто її здатен наближати. Чому він боїться не поразки, а конкуренції? Бо у світі шоу-режиму виграє не той, хто сильний, а той, хто єдиний у кадрі. Ти дійсно віриш, що антидронові програми зникли через бюрократію? Чи тому, що вони були схеми з самого початку? 150 мільйонів на захист Києва, фото зібрань, усмішки, обіцянки і жодного дрону. Перша сотня загиблих під захистом, якого не існує, а ті, хто це підписував, сьогодні в Римі. І просять ще. Скільки ще міжнародних поїздок треба, аби забути внутрішні злочини? Чи помітив ти, щоразу після великого скандалу в ОП Зеленський раптово вилітає за кордон? Саміт, конференція, західний лідер, фото, краватка, камера і мовчання. Бо поки ми аналізуємо, хто дав більше F-16, ніхто не ставить питання, хто вкрав генератори зі складу в Броварах.
Чому новини про війну завжди затьмарюють новини про корупцію? Бо Зеленський керує інфопростором як залом. Кожне розслідування перекривається новим брифінгом. Кожна аналітика закривається екстреним зверненням. І ти вже не пам'ятаєш, за що знімали попереднього міністра, бо сьогодні летять ракети. Але ракети – це не виправдання. Як можна виграти війну, якщо ті, хто ухвалює рішення, не живуть в Україні? Посли з родинами панов США, міністри у Відні, президентська родина між Європою та закритими адресами, а народ у підвалі, у черзі, у повістці. Це вже не влада, це операція прикриття. Чому головною загрозою стала не Росія, а український громадянин з питанням? Бо один блогер з Ютубі став небезпечнішим, ніж рота танків. Бо одна дівчина з камерою на вулиці ламає більше, ніж вибух. І саме тому сьогодні в списках ворогів народу не Путін, а Шабунін, не ГРУ, а Бігус, не кадировці, а Буткевич. Кого насправді боїться Зеленський? Путіна чи архівів СБУ? Бо архів – це доказ, бо там історія, бо там переписка, контракти, Оман, Дубай. І тому СБУ сьогодні не аналітичний орган, а кладовище справ, які не мають дійти до суду. Коли країна перетворюється на декорацію, хто режисер вистави? Той, хто боїться відповіді, той створює шум. Той, хто боїться вироку, знімає серіал. І саме тому кожна прес-конференція не преса, а спектакль. І кожне звернення не до нації, а до рейтингу. Та? Чому тобі вчать плескати, а не аналізувати? Бо аплодисменти вони глушать сумніви. Бо якщо ти питаєш чому, і ти вже не герой, ти диверсант.